Обговорювати цю тему. Чи важливо під час повномасштабного вторгнення отримати статус дитини війни? Ми дізнаємося у розмові з заступницею керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини Оксаною Філіпішиною. Вона приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, студія, вітаю. Ну, насамперед хочу сказати, що наразі в українському законодавстві немає поняття дитина війни в контексті неповнолітніх дітей, осіб до 18 років. Зазвичай ця термінологія на рівні закону застосовується до людей, які постраждали, були дітьми у Другу світову війну. Тому сьогодні ми оперуємо поняттям дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій чи збройного конфлікту, і саме цей статус врегульований урядом, його отримання. Я щойно слухала коментар колег із Сум, і, власне кажучи, дійсно під час війни цей статус абсолютно можна отримати за тими правилами, які наразі встановлені ще в 2017 році, але зазнали змін 1 червня 2023 року.
Пані Оксана, дуже дякуємо за важливе уточнення. Власне, якщо говоримо про цей статус, чи змінилася ця процедура його встановлення у порівнянні з 2017 роком? І наскільки це довготривалий процес?
Я б сказала, що процедура змінилася в бік полегшення для людей, тому що виникли нові обставини. По-перше, зникло уточнення того, що цей статус може отримати дитина, яка проживає на території Донецької, Луганської області. І тепер він розповсюджується абсолютно на всіх дітей України, незалежно від місця їх проживання. Тому що цей статус можуть отримати діти, які зазнали фізичного каліцтва, поранення, контузії, також діти, які зазнали сексуального насильства або психологічного. До речі, 99% дітей, які наразі одержали вже такий статус, саме постраждали від психологічного насильства. Категорія дітей, постраждалих від психологічного насильства, розширена навіть такими обставинами, як вимушений переїзд до іншої країни, внутрішнє переміщення, також загибель батьків в результаті цієї збройної агресії. Спрощено документи, які можуть подаватись до одержання статусу. Якщо наразі обов'язково потрібно було мати свідоцтво про народження дитини, то тепер це будь-який документ, який може посвідчити особу дитини. Це може бути і закордонний паспорт, це може бути і національний паспорт, якщо дитина досягла певного віку. І не обов'язково бути зареєстрованим відповідно до постанови Кабінету міністрів як внутрішньо переміщена особа.
А що дає такий статус? Ми спілкувалися не тільки з представницею міської служби Сум, а ще і з представницею міської служби у справах дітей із Чернігова. І вони повідомили, що цей статус дає можливість безкоштовного харчування в дитячому садку або навчальному закладі. І також пані Людмила Зеленько, це начальниця служби у справах дітей Чернігівської ОВА, вона сказала, що багато і переселенців подають уже заявки на таке. Наскільки я знаю, що переселенці, внутрішньо переміщені особи, і так мають можливість безкоштовно харчуватися в навчальних закладах. То яка відмінність тут в цих статусах для всіх?
Ви абсолютно праві. Цей статус тим і відрізняється, що він не містить встановлених якихось особливих пільг. Дійсно, це безкоштовне харчування в закладах дошкільної і загальної середньої освіти, і за законом саме внутрішньо переміщених осіб, і була посилання на це законодавство про ВПО з огляду на те, що закон про статус містить прив'язку до реєстрації за місцем ВПО. Сьогодні питання розширилось, і друга пільга, яка існувала, це в законі про оздоровлення дітей. Ці діти з цим статусом також мають право на безкоштовне оздоровлення. Власне кажучи, і все. Тим не менше, місцеві громади можуть встановлювати додаткові пільги, законодавством їм не заборонено це робити. Є спроба законодавчої ініціативи, наприклад, законопроект 9042 прим. 1, внесений в парламент і вже, якщо я не помиляюсь, в червні розглянутий в першому читанні, який передбачає додаткові такі пільги для цієї категорії дітей, наприклад, компенсація проїзду на оздоровлення, підтримка у навчанні, компенсація витрат на психологічну, медичну реабілітацію, супровід психолога, а також компенсація за шкоду здоров'я і життя дитини. Але саме ця компенсація передбачається з обумовкою такою за рахунок коштів країни-агресора. Тобто, ну, це означає, що наразі, навіть якщо парламент прийме цей закон, то наразі, на превеликий жаль, цієї компенсації поки що ніхто не зможе отримати.
Пані Оксано, а якщо говоримо уже про ті пільги, які встановлені, тобто про харчування в навчальних закладах, на який період діє така можливість для дітей? Це пожиттєво чи на період воєнного стану? Про це детальніше.
Ні-ні, ця пільга встановлюється всім дітям, які одержали рішення про надання дитині статусу. Якщо дитина навчається відповідно у 8 класі, то до 12 класу вона буде одержати таку пільгу. Якщо дитина перебуває в дошкільному закладі, то це означає, що це буде період і дошкілля, і повністю здобуття освіти.
Тому ця пільга не обмеження в часі до виповнення дитиною, я би сказала, 18 років від моменту встановлення статусу.
Ну тут, власне, я зрозуміла нарешті конкретнішу різницю, тому що статус внутрішньо переміщеної особи і люди зараз, які мають можливість харчуватися безкоштовно в навчальних закладах, і коли закінчиться війна, така можливість для них закінчиться. А ті, хто отримали статус діти, які постраждали внаслідок воєнних дій, вони будуть мати можливість навіть після закінчення війни харчуватися безкоштовно в навчальних закладах.
Абсолютно вірно. Ви правильно замітили. І тут, скажімо так, у зв'язку з цією пільгою виникають питання. Вони навіть практично виникали і до початку повномасштабного вторгнення. Пов'язано це зі спроможністю громад забезпечити реалізацію цієї пільги. Тому що компенсації громадам за організацію такого безкоштовного харчування майже не надавались. І були випадки, коли пільги скасовувались. Це стосувалось тих громад, які знаходились на лінії розмежування. Наприклад, Донецька, Луганська область, ну я не буду називати на всю країну територіальну громаду, чий очільник ще напередодні повномасштабного вторгнення спромігся скасувати всі статуси дітям, які проживають в цій громаді, тому що громада на лінії розмежування і, відповідно, всі діти є постраждалими. І весь бюджет цієї громади йшов на забезпечення безкоштовного харчування дітей. Звісно, що батьки виграли судові справи, рішення було скасовано, але тим не менше такі прецеденти були. Ми маємо пам'ятати, що чисельність дітей, яка одержить такий статус, буде лише збільшуватись з огляду на масштаби тієї кривавої війни, яка триває в Україні.
А власне, якщо виникатимуть випадки одиничні стосовно скасування такої пільги, якщо це безпідставно, наприклад, що варто робити батькам у такій ситуації?
Законодавство передбачає одну єдину можливість – це оскарження скасування рішення про надання статусу до суду. Всього існує дві підстави для скасування такого рішення. Одна законна підстава – це коли батьки надавали або інші законні представники надавали документи і вказали там недостовірні дані, тобто документи були не в порядку, чи підроблені, чи неправдиві. І друга обставина – це якщо в процесі судового розгляду, які стосуються обставин того, що дитина постраждала, ну, до прикладу, подали до суду встановити факт отримання поранення дитиною саме в результаті бойових дій. І в результаті судового розгляду з'ясується, що дитина отримала травми, не пов'язані з воєнними діями. То от в цьому випадку теж може настати скасування статусу.
Пані Оксано, я хочу повернутися до бюджету, якщо ви не проти. Все ж таки, тут хочеться розібратися. Законодавство про те, що дитина має право отримати такий статус, воно є. Але чи прописано чітко от законодавство, де брати ті гроші, тому що це ситуація, ну, про яку ви сказали, що громаді може просто не вистачити грошей для того, щоб забезпечити всім дітям, які отримали такий статус, безкоштовне харчування. То в такому випадку, якщо громада справді не має можливості заробити на таку можливість, де брати гроші? Це якось в законодавстві прописано?
Ні, на превеликий жаль, в законодавстві не прописано, і ви ставите абсолютно серйозне і дуже слушне питання, оскільки, ще раз наголошую, чисельність дітей, яка буде одержувати такий статус, буде лише збільшуватись, і не можна перекладати цю принаймні, да, забезпечення цієї пільги на громади і на їх бюджет. Держава має підставити плече і взяти на себе хоч частинку фінансування принаймні цієї пільги. Оскільки ми будемо мати ситуацію, маємо вже ситуацію в країні, де певні регіони, куди перемістилося найбільше наших громадян. Ну, ті самі там, да, Запорізька, Миколаївська, Одеська, Дніпропетровська, куди люди тікають із фронтових населених пунктів, вони намагаються переїжджати неподалік від свого дому з тим, щоб дуже швидко у разі деокупації тих самих територій або зміни лінії фронту повернутися додому. Оздоровлення здійснюється за рахунок державного бюджету, не місцевих, але, вочевидь, цих пільг точно недостатньо для цієї категорії дітей. Ну, ми маємо пам'ятати, що вже одержали такий статус майже 79 тисяч дітей на сьогоднішній день. Я нагадаю, що на початок повномасштабного вторгнення в Україні десь було приблизно 73,5 тисячі таких дітей, за даними Міністерства соціальної політики, Національної соціальної сервісної служби. Тобто ми за півтора роки маємо зростання в 5,5 тисяч. І ми маємо врахувати, що багато дітей знаходиться за кордоном, це більше мільйона дітей, і вони будуть повертатися і будуть одержувати цей статус. Тому громади точно не витримують такого навантаження.
Ну, будемо слідкувати за цим питанням в наступних ефірах, обговорювати оновлення, які будуть з'являтися у цій сфері. Ми вам дуже дякуємо за роз'яснення, пані Оксано. Аксана Філіпішина, аналітикиня Української Гельсінської спілки з прав людини, була з нами на зв'язку.